У мене за спиною зараз знаходяться акумуляторні батареї Tesla Powerwall, передані нам благодійною організацією американською Direct Relief. Сьогодні видаємо на е, вашу територіальну громаду п'ять штук. Дві е, підуть на первинну медицину, дві підуть на центральну лікарню, одна піде на міську раду, на ЦНАП. Акумуляторні батареї, вони підключаються до мережі, і в випадку відключень світла вони діють як резервне джерело живлення. Можна сказати, замість <clears throat> генераторів. Максимальне навантаження на них п'ять кіловат, ємність п'ятнадцять кіловат годин.
Це ще раз от сьогоднішній, да, факт підтверджує, що от в надскладних умовах воєнного стану за час війни ми бачимо, наскільки світ допомагає Україні. Да? І американська організація, і наші волонтери, і саме фонд Євгена Пивоварова, про який ми дуже багато знаємо і чули про багатогранну, величезну діяльність цього фонду, е, наскільки важливим саме от така діяльність є сьогодні для кожної, абсолютно для кожної громади і для Зміївської, для Зміївської в тому числі. Тому що надання послуг і послуг адміністративного центру, да, і медичних послуг в галузі охорони здоров'я, воно сьогодні одне з пріоритетних. Тому ми хочемо подякувати ще раз благодійному фонду Євгена Пивоварова за те, що вони так активно працюють, за те, що вони залучають міжнародних партнерів і за те, що вони, врешті-решт, допомагають громадам, яким це потрібно. Таким чином, разом до перемоги. Дякуємо.